Друзі, всім привіт! І ми приїхали недалеко від нас. Сьогодні збираємося їхати чи на кораблі, чи на лодці, точно не знаю. І вам покажу. Чекаємо знову. Приїхали знову перші, чекаємо Ахмеда. Нам, напевно, на 7 годин, а зараз 5. То будемо чекати, підемо подивимося, можливо, там якийсь пірс є. Погуляємо. Тут дуже гарна територія, зараз вам покажу. Дуже все просторо. І ой, тут точно гарно, да? А тут, напевно, для туристів магазинчики, плаття. Дід Емілі, диви, гавайський Дід Мороз. Якийсь
Що?
Sunscreen. А, ось на такому ми будемо пливти. Да, зараз я дійду. А диви, яка коляска для собачок. Ага, і там собачки дости. Полотенце. А тут все з собаками. Магазини з собачками. Ось все лежать, типа. <laughs> Прикольно. Іграшки такі. Все з собачками. І ще йшли, і чоловік каже: "Ого", кажу, що? А тут такі ручки, ось такі ракушки. Це взагалі так оригінально, дуже прикольно. Все таке гарно також. Два гусі ось, звісно. Гарні такі речі. Вода тут така чомусь чорна. Надіюсь, не буде гроза і ми зможемо попливсти. Мені здається, я ні разу на таких лодках ніколи не плавала. Максимум це на якійсь маленькій надувній. Всі ходимо, чекаємо.
Цього разу нас, кстати, не так багато. Того разу було більше, коли ми приїжджали. Зайшли в кафе, поки чекали. Дітки морозиво замовили. Зараз покажу. Едька. З чим тебе морозиво?
Манго.
А у тебе? З фісташкою, да? Смачне? Да, зараз попросить. Зараз ще стаканчики, щоб не впало. О, так, бери. Давай, іди. І ложки будеш їсти. Жалко, не попливемо ми, тому що пішов дощ і відмінили. Хоча діти так розстроїлися дуже. То чекаємо зараз, бо до машини теж далековато йти. Чекаємо тут, зайшли в цей магазин трошки, подивилися. Футболки не так дорого, дорого, за 25. Я зайшла, подивилася. Прийшли ми в ресторанчик. Тут біля яхти Емілі стоїть. Гарно так. Тільки що грали вже десь пішли. Грали на гітарі, співали, жива музика була. Затишно, але дуже маленький вибір, що можна замовити. У нас дубль 2, ми приїхали знову і знову хмарно, не знаю. Ну, ми приїхали на круїз, але знову хмарно. Повезе нам сьогодні, не повезе, не знаю. Тут реклама стоїть. Це офіс, да, вони тут продають? І можна подивитися будинки, наприклад, 3 bedroom за 1 200 000, ось такий будинок. Який ще цікавий. За 300, за небагато, 335 тисяч. Ось такий похожий, як ми живемо зараз. Два bedroom. Ну це мало, дві кімнати тільки. 300, 375.
Это наш.
Ну це мало, три комнати тут.
Это наш.
У нас чотири bedroom і там спальня дуже велика, там, де ми зараз, 700 тисяч. А який тут саме більше? Отей мільйон з чимось?
Це за 5 мільйонів.
Ого, 5 мільйонів.
Похоже на наш.
Це як замок.
Это
Де за 6, а плюс налог. Пошліть, я не хочу будиночок. Тут дегустація стоїть, можна щось скуштувати, попробувати. Дай, візьми дось. Тістечко.
They're key lime cheesecake bites.
Ага. Давай, бери. Еді дай.
Thank you.
My pleasure. Enjoy, guys. Any of the shops with a balloon.
Клас, скажи. Можеш.
Потом.
Та їж зараз. Давай. Поки воно холодне і вкусне. Тут відкрий їй з лаймом чизкейк такий. А так гарно виглядає. А? Еміка не захотіла, то я доїдаю. Едя вроді їсть. Емілі не дуже любить таке молочко, щось якщо сильно. Ну, сахару тут, народ, капець багато.
Не хочу.
Вроді би не відмінили.
Не отпусти.
Так що ждемо. Да, Еді, я не відпущу, я знаю.
Ти не можеш.
І вже скоро будемо. Зараз 15 хвилин, ми всім, і там 90 вроді хвилин, якщо я не помиляюсь.
І я.
Ще прикольно, тут кожний корабль, чи як воно правильно називається, я не знаю. Ми будемо пливти на Шарлот, Леді, а там далі є Міс Аліса, там далі Хелен. І все, більш немає. Цікаво, в кожного корабля своя назва.
Какую мы лодку будем идти, папа? Папа.
Андо. Андо ще побачила шериф, поліція. Така маленька лодка. Все, напевно, вже все, вже йдуть. Зараз ми вже будемо заходити. Зараз відкриваю, черга. Дуже велика черга, але не хочу людей знімати.
At the beginning of the gangway, we just want to see.
Все.
Come on.
<laughs>
I didn't say run, walk, dance.
Все, йдемо. Такий смішний.
Oh, okay. Oh, they too young to know the song.
Дай.
Welcome, please watch your step. Welcome aboard. Look, watch your step right here. Welcome aboard, sir. Please watch your step. Welcome aboard. Look, watch your step. Welcome aboard. Please watch your step. Welcome aboard. Please watch your step. Welcome aboard.
Все.
Please watch your step.
Пілот у нас цікавий. Ой, Еді, все добре? Іди за папою. Тут якийсь буфет, туалет. Ой. Ми на другий поверх. А там не буде закидати сильно взаді? Давай зайдь наперед. Тут десь. Бо там сильно буде закидати назад. Кидаємо. Що вже ми посідали? Там кабіна така. Зараз скільки? Зараз через 10 хвилин, 11 хвилин, то й будемо. Все, вже ми відпливаємо.
А тут лодки, да, чи такі самі? Немає. Буде холодно там, мабуть. Вітер холодний.
Charlotte Lady. My name is Captain Ricky Dewey. Working with me tonight are mates Ken and Jill. This is a U.S. Coast Guard inspected vessel. Life jackets are located on the top deck.
Там скільки ракушок на деревах. Ну, на цих стовпчиках, не на деревах наросло. Але вода така чорна. Це місце. Тут навіть не видно ні риб, нічого, бо дуже чорна вода. Емілі у нас буде за штурвалом.
All right. You ready? I want you to turn your hand to the left towards me. Turn, that's your left. Turn, turn, turn. Stop. All right, turn back that way. Turn, turn.
Як тобі дать? Клас?
There you go. You need me to move it up a little bit for you?
Оу.
How's that? <laughs> Okay, you can move back a little bit now. Let me see if I can get sit and try to make this hat a little smaller.
It's okay. I think you got a big hat.
I left my
Еді, дивися наперед.
Got some clamps for that, especially for that.
Ти ж за штурвалом.
All right.
Дельфін там зайшов. Там
Delfin?
Good.
I think they saw a dolphin. They saying there's a dolphin.
We see a dolphin!
Захід сонця. Гарно, Еді, дивись захід сонця. Все, ми вже припливли назад. Тут так гарно. Вечір тут зверху, знизу магазинчики, а зверху готель. Дуже був гарний захід сонця.
Не будет дождь.
Да, не було доща. Ну, вони знали, якось вони дивляться погоду і не було доща. О, тут так тепло, там холодніше.
Там не високо.
Де?
Там.
А, він хоче сюди до цієї рибини. Ідемо. Ні, Еді, ти хоч звідси пригнуть? Ні, син. Ну давай. Він вчора це робив, зайць. Ти вчора пригав, да, Еді? Ой. Все, ого, молодець. Пригнув. Да, пригнув, ти не бачив? Пригнув. Наші зібрали манго. Попадали. Зараз підемо подивимося. Еді, да, ми тут йдемо. Таке здорове мангове дерево. Ого. Листя таке. Отут, да, доць? Ось мангове дерево, тільки вже зверху не бачу.
Одно манго.
Треба було. А чого я днем не зняла вам показати? Ну, хоч би так.
Манго.
Да, ось манго маленьке таке. Більш немає. Немає, не бачу. Темно плюс. Не знаю, можна брати, не можна. Ну я беру. Ідем, мамка, йдем.
Я ще
Хто? З дерева? Іди потрогай.
З дерева.
А може, з бетону. Ні, зайць, настояща стара така, да. Да. Ого.
Важится 25 тоже.
А как меня поднять? Она не поднимается, потому что она очень тяжелая.
Це такий здоровий, здоровий, да, корабль треба.
Это типа